Військові з Рівненщини завоювали три медалі на міжнародних змаганнях. У іграх нескорених беруть участь поранені військовослужбовці та пов'язані з ними ветерани. Серед 21 з країн Україну представляли 25 учасників бойових дій. Серед них і уродженці Рівненщини Олександр Будько, Дмитро Полов'ян та Семен Лагун. Як проходили змагання та не лише про спорт наших захисників, далі розповість Павло Невесенко.
Не скорилися на полі бою, не скорилися і на міжнародних стартах. Рівняни Олександр Будько та Дмитро Полов'ян повернулися із медалями з ігор нескорених, що проходили в Німеччині. Олександр воював під Ізюмом і під час звільнення Харківщини втратив обидві ноги. Втім, це не зламало героя, і він поїхав представляти Україну на міжнародних змаганнях. У пауерліфтингу показав свій найкращий результат – взяв 112 кілограмів. Втім, медалей не отримав. А ось у плаванні результат був кращим.
З плаванням навпаки вийшло. З плаванням я зайняв третє місце в індивідуальному вільний стиль 50 метрів і друге місце ми зайняли в естафеті. Але результат я показав поганий, тому що на тренуваннях я плавав швидше значно, але якось все перемінилося. І тут я навпаки отримав медалі, хоча проплив гірше, ніж зазвичай.
Дмитро Полов'ян в жовтні повернувся з полону, проходив реабілітацію, тоді ж паралельно готувався до старту на іграх нескорених. Не очікував, що зможе вибороти нагороду. Однак перед стартом сила духу хлопця допомогла здобути дві медалі з плавання.
Відчуття, коли виходиш на сцену, для мене вони були подібні до того, як іти в бій. І в мене були там сумніви, що я погано виступлю, те все, але потім я згадав, ти не відступав в бою, то отже і тут не повинен. І просто пішов і проплив. Також допомагало, як завжди, мені клятва десантника. Я ніколи не прийму поразки і ніколи не спасую перед труднощами.
Такі прекрасні результати нашій збірній команді військовослужбовців вдалося показати і за рахунок шаленої підтримки у Дюссельдорфі. Хлопці зізнаються, пережили неймовірні емоції.
Максимальна підтримка людей, максимальна підтримка глядачів, які живуть там в Дюссельдорфі, які відношення взагалі не мають ніякого до України, але всі розуміють значення нашої країни тепер взагалі в Європі, в світі і значення того, що ми робимо. Тому було дійсно надпотужно, ці емоції тяжко передати, поки не відчуєте самі.
Сергій Черненков увійшов до тренерського штабу збірної України на іграх нескорених. Зізнається, це не просто змагання, а й можливість заявити всьому світу, що в Україні триває війна. І наш народ, як і військові, ніколи не скориться агресору.
Більшість політиків, які були присутні на зустрічах, також запевняли в тому, що вони докладуть максимум зусиль. І ми це побачили вживу, коли після однієї зустрічі на наступний день мас-медіа видали те, що депутати Бундестагу написали листа з вимогою надати нам тауруси.
Тобто ці змагання є не тільки спортивними, а в першу чергу для нас це політична акція.
Загалом збірна команда України на іграх нескорених здобула 34 медалі: 12 золотих, 14 срібних та 8 бронзових. Це найкращий результат за всю історію виступів української збірної на іграх нескорених. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.